Нова свердловина, яку запустили в Україні, зможе забезпечити 110 тисяч кубометрів газу щодоби. Це підвищить енергетичну незалежність країни, зменшивши потребу в імпорті палива. Докладніше далі. За повідомленням Нафтогазу, завдяки сучасним підходам до розробки, навіть старі родовища можуть давати суттєві обсяги газу. Так, компанія «Укргазвидобування» успішно запустила нову експлуатаційну свердловину. Вона забезпечить стабільний видобуток додаткових 110 тисяч кубометрів газу на добу і дозволить зменшити потребу в закупівлі палива в осінньо-зимовий період, коли споживання зазвичай досягає пікових значень. Втім, деякі обсяги імпорту до 3 мільярдів кубометрів все ж знадобляться, щоб покрити потреби під час найхолодніших місяців, але це не є критичним рівнем, пише обоз.ua. Ба більше, за словами керівництва Укргазвидобування, заплановано буріння ще двох додаткових свердловин на цьому ж родовищі. Це дасть змогу збільшити загальний видобуток газу та підвищити рівень енергетичної безпеки країни. Також компанія продовжує дослідження інших старих родовищ, які раніше вважалися неперспективними для розробки. Водночас, незважаючи на успішні результати власного видобутку, експерти попереджають, що у майбутньому тарифи на газ можуть зрости. Це пов'язано з необхідністю підтримки інфраструктури та інвестування в нові проєкти. За словами експертів, ціни на газ можуть зрости після завершення опалювального сезону, коли з'явиться потреба в додаткових коштах для розвитку видобувної промисловості. Очікувати зростання тарифів під час поточного опалювального сезону не варто, оскільки його заздалегідь не анонсували. Це означає, що ціни на газ для населення залишаться стабільними щонайменше до квітня 2025 року. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.